Пора відповідальних змагань у закарпатських важкоатлетів. Вони зібралися на чемпіонат області.
Дані змагання – це чемпіонат області серед чоловіків та жінок. Він проводиться як відбір до чемпіонату України, який буде відбуватися через місяць у місті Луцьку.
Особлива увага була до змагань серед жінок.
Зараз на даний момент вже значно краще, ніж було раніше. Майже в кожному районі є спортсмени саме жіночої статі і показують досить непогані результати. Є в нас і майстри спорту, є в нас і призери, і чемпіони всеукраїнських змагань.
Жінки піднімають неабияку вагу і намагаються насамперед психологічно підготуватися до підходу на поміст.
Ну, мій рекорд 80 кг в ривку і 103 в поштовху. Ну, у нас в пріоритеті завжди бути стійкою психологічно, тому що якщо ми чересчур ну, в стресі, то вже погано для штанги.
Водночас вагома роль належить і тренерові.
Буває таке, що підняв підхід перший, а до другого підходу багато часу, багато підходів. Значить, по новій тренер має бачити і кожному спортсмену індивідуально дає ще додаткові підходи. Там, щоб не перебільшити, треба це враховувати, індивідуальність кожного спортсмена.
За підсумками змагань кращі атлети сформували кістяк збірної Закарпаття.